Наразі здійснюємо евакуацію населення з міста Білицьке. За сьогодні вже п'ятеро осіб вивезли, зараз їдемо ще. Заявок дуже багато у нас. В останні тижні в день у нас близько від 70 до 80 осіб виїжджає. Обстановка вкрай напружена, оскільки працюють FPV-дрони, багато кабів падає, артилерія, різні ударні БПЛА.
Друзі в'їхали, і ми поїхали. А що робити? Жити треба. Приїхали за нами. Привезли сюди, далі. Далі будемо рухатись.
Дочка меня записала. Я сперва не думала, но она говорит: «Мама, давай, — говорит, — все равно нужно ехать».
Сейчас квартира сгорела полностью, ничего нету, вообще нету. И здесь стреляют, все, здесь вообще ужас.
Білі Янголи та поліція привозять нам людей з інших міст. Це Білицьке, Родинське, Водянське. Вже налагоджено зв'язок з обласною владою. Вони нам допомагають інформаційно, об'явами для виїжджаючих. Ми же технічно налагодили вивоз людей з гарячих місць.